Одна людина загинула і одна постраждала через обстріли Херсону. Частина міста без електропостачання. Про це повідомили у Херсонській міській військовій адміністрації. Внаслідок артобстрілу сорокадворічна жінка зазнала травм, несумісних із життям. А чи спокійно минула ніч у Харкові? Про це розпитаємо Ігоря Терехова, харківського міського голову. Він з нами наживо. Пане Ігорю, радий бачити вас сьогодні в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в місті, як почалася ця доба?
Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійно почалась доба у місті Харкові, і ніч пройшла більш-менш спокійно. Але що стосується минулого тижня, то на протязі цього тижня було п'ять обстрілів міста Харкова, і найбільший обстріл це відбувся сьомого березня, коли ворог потрапив в теплову інфраструктуру міста Харкова, яка забезпечує місто Харків теплопостачанням. Але я дуже вдячний сьогодні всім фахівцям, всім, хто працював практично без вихідних, цілодобово, щоб відновити теплопостачання в місті Харкова. І хочу сказати, що я сьогодні скажу, що дійсно люди практично не побачили, що були певні перебої з теплопостачанням, бо все було відновлено. Крім цього, як ви розумієте, були потрапляння і по житловим будинкам, і по адміністративним будівлям. Тому, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, але потрібно буде дуже-дуже обережним і дуже уважним.
Пане Ігорю, ну ворог дуже часто б'є безпілотниками, не тільки безпілотниками, і балістикою по Харкову. А чи вдається швидко реагувати на ці виклики? Тому що руйнується дуже багато житлового фонду, і люди потребують дуже багато допомоги. Чи вдається дуже швидко реагувати на ці виклики, допомагати людям?
Ви знаєте, дійсно ви праві, бо Харків потрапляє і від шахедів, і від молній, і від балістики. І насправді дуже важливо, щоб якнайшвидше все відновлювати. Так, дійсно, ми маємо певні можливості, так, вони не безкордонні, але все, що можливо, завдяки нашим комунальним підприємствам, волонтерам, ми робимо для того, щоб люди почували себе більш-менш спокійно в цих жахливих умовах. Що стосується прильотів, то дійсно вже відпрацьований алгоритм дій, і виїжджають наші комунальні підприємства, забиваємо контури. Якщо необхідно, відновлюємо енерго, тепло, водопостачання. Коли потрібно відселення, ми розташовуємо людей у гуртожитках, у нас є така можливість, але от ви бачите, що зараз лунає повітряна тривога, тому потрібно бути дуже-дуже обережним.
Пане Ігорю, а скажіть, будь ласка, які взагалі перспективи відновлення міста? Ми з вами багато говорили про те, що це, ну, це десятки мільярдів доларів. А скільки от об'єктів потребують повної перебудови? І головне, яким ви бачите місто після закінчення війни?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно дуже важливе питання, яке ви ставите щодо відбудови міста Харкова. Таких руйнацій, які отримало наше місто під час війни, не отримала жодна велика місто в Україні, на щастя, але для нас, на жаль. Тому дуже розтрощений житловий фонд. Наприклад, я хочу сказати, що розтрощено вісім тисяч двісті будинків. Це і приватні будинки, і житлові будинки, і адміністративні будинки, які розташовані в місті Харкова. Що стосується відновлення і відбудови, то я на цьому тижні був в відрядженні і спілкувався з Європейським інвестиційним банком, і ми зацікавлені в тому, щоб створити програму соціального житла, і ми дуже продвинулись на цьому тижні по напрямку створення соціального житла. Дуже важливо залучати інвестиції, дуже важливо залучати будівельні компанії і можливості інвесторів, міжнародних фінансових інституцій. І над цим всім ми працюємо. У нас є чіткий план дій. І хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас, підтримують місто Харків для того, щоб мали можливості відбудови міста Харкова. Що стосується і школи, дитячих садочків, і лікарень, то дуже багато е, розтрощено, дуже багато е, потребує того, щоб ми відбудовували, відновляли. Що стосується житлових будинків, то сьогодні ми маємо попередньо, попередньо підкреслю, тридцять будинків, які не підлягають відновленню, і вони будуть знесені, і на їх місце будуть побудовані нові житлові будинки для харків'ян.
Пане Ігорю, не можу вас не спитати, а як показала себе у дії диференційована система оповіщення повітряних тривог?
Гарно показали. Я дуже вдячний всім, хто розробляв цю систему для міста Харкова. Дуже вдячний ті кластери, які доєдналися до нас. І хочу вам сказати, що починаючи з двадцять другого лютого, коли ми нарешті запустили систему диференційованих тривог, ми скоротили час повітряних тривог на тридцять п'ять годин. Це великий показник, бо це праця і державних установ, і банків, і ЦНАПів, і це дуже і дуже важливо для харків'ян.
Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, не дивлячись на те, що пролунала повітряна тривога. Тож, будь ласка, направляйтеся в безпечне місце. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, що з нами був Ігор Терехов, харківський міський голова.